Всім доброго дня! На сьогоднішньому уроці всесвітньої історії в 11 класі розглядаємо тему «Молодіжні виступи кінця 60-х років. Прояви етнонаціоналізму». Ну, сьогоднішня наша тема складається з двох частин. І будемо розглядати певні тенденції розвитку країн, західних країн, в післявоєнний період, в другій половині ХХ століття. І перше, на що звернемо увагу, ми вже знаємо про особливості розвитку економічних, політичних процесів, але з соціальних процесів, суспільних, особливе місце займають молодіжні рухи, молодіжні виступи, які посилилися, проходили в 60-х, до початку 70-х років. Перша особливість. Річ полягає в тому, що вже на середину 60-х років в західних країнах, а саме в Західній Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді, сформувалося нове покоління. Значною мірою це було покоління бебі-буму, людей, які виросли вже після Другої світової війни. І виростаючи в 50-х роках, на початку 60-х, вони були незадоволені тою атмосферою, яку вони бачили навколо себе. В першу чергу, атмосфера чого? Атмосфера такого консерватизму, атмосфера таких традиційних поглядів, стриманості, всього іншого. Молоде покоління, яке не бачило жахіть війни, яке хотіло більше свободи, більше волі, яке виросло на демократичних цінностях, вважало, що демократії мало, її потрібно більше. І тому наступне, за що виступали ті люди, молодь 60-х років, це більше свободи. Особливість тої свободи полягала в тому, що разом зі свободою вони, на відміну від консервативних, правих поглядів, які особливо були в Сполучених Штатах в 50-х роках, тут молодь, молоде суспільство виступало за ліві погляди, за поширення більш рівної соціальної політики, за проти багатств, проти зловживань, всього інше. Ну, значною мірою ті ж самі, наприклад, тогочасні студенти вчилися в університетах. В університетах значною мірою професура була ліва, підтримувала ліві, навіть комуністичні, прокомуністичні, соціалістичні, соціал-демократичні різноманітні погляди. І ще один принцип, який був в той час серед молоді, це молодь виступала за мир проти війни, в першу чергу проти холодної війни, проти ядерного загострення, 62-й рік, Карибська криза.
З іншого боку, найбільше, що їх засмучувало, це війна у В'єтнамі, війна так само в Алжирі, колоніальні інші війни. Все це доходило до того, що молодь хотіла, щоб суспільство, те, яке каже, що воно є нормально розвинене, яке пропонує консервативні погляди, щоб, як то кажуть, старше покоління взагалі відмовилося від війни, щоб молодь, тому що значною мірою солдати це були молодь, люди, яким виповнилося 20 років, навіть ще не було 20 років. І, власне, вони виступали за те, щоб молодь, як то кажуть, не гинула на військових конфліктах. Ну і, зрозуміло, таким апогеєм, найбільшим таким загостренням того студентського руху, молодіжних виступів був 1968 рік, тому що в 68 році найбільше таке піднесення тих протестів було у Франції, в Парижі. Ну, окрім тих сказаних вже причин, наступна причина була банальна, вона полягала в тому, що кількість студентів в результаті зростання молоді зростала, а кількість умов, в першу чергу, студентських місць не зростала. Щоб ви собі уявляли, що в аудиторії, яка була розрахована на 30 студентів, вчилося сотня студентів. Студенти сиділи за партами, сиділи між партами, сиділи на підлозі, сиділи на підвіконниках. А влада, традиційна бюрократія ніяк не могла кардинально покращити їхнє становище. А ще крім того, платня за навчання, важкі побутові умови студентів, тому що не було де просто-напросто переночувати, місць в студентських гуртожитках не вистачало. І все це прийшло до того, що, власне, в 68-му році, літом 68-го року почалися студентські заворушення у Франції, в Парижі, в Латинському кварталі, де найбільше студентів. Вони перекинулися на інші французькі міста, перекинулися на інші міста Європи, так само почалися заворушення студентів в Сполучених Штатах. Ну і студенти хотіли зробити новий устрій, нове суспільство. І, власне, таким характерним проявом того нового суспільства були хіпі. Отже, певна частина молоді, яка себе взагалі не бачила в традиційній культурі, створила свою власну культуру, субкультуру, яку вони називали хіпі, це діти квітів. Їхні основні принципи були за мир, вони виступали проти всякого насильства, включаючи вони навіть ніяких протестів. Якщо робили якісь протести, то протести робили мирні, в традиціях Махатми Ганді. Ще за що вони виступали? За любов, що всі люди повинні між собою бути братами і сестрами, виступали так само проти традиційних сімейних цінностей. Тому вони виступали за вільне кохання. В той саме 60-ті роки молодь проводила ідеї сексуальної революції, що всі мають право займатися сексом. І, власне, займання сексом — це є, як то кажуть, традиційне право людини. І кожен може займатися з ким хоче, як хоче, це його особиста справа. А якісь там сім'я, якісь там сімейна зрада, все це є, як то кажуть, якісь пережитки ще середньовіччя.
І, власне, для багатьох дівчат, жінок тогочасних, секс був просто виявом емансипації, що з ким я хочу, з тим, як то кажуть, і займаюся сексом. Ну і зрозуміло, якщо ми говоримо про любов, то і сексуальну свободу, доходило до того, що, власне, свобода полягала в тому, щоб не було ніяких обмежень, навіть якщо людина, наприклад, хоче ходити голою, нехай повністю ходить голою, це її справа, вона так хоче, і це ж традиційний природний стан. І тому, власне, нове, як то кажуть, нове піднесення було різноманітних нудистських рухів, всього іншого. Але ще одною особливістю того часу було те, що хіпі мали свій відповідний одяг, досить, як то кажуть, квітастий, вони ж пов'язані їх з квітами, вони хотіли виглядати як квіти. Ще одною особливістю була музика, але традиційна молодіжна музика, як ми тоді знаємо, в той період часу ми знаємо, це був рок-н-рол, і тому, власне, рок-н-рол, Бітлз, Rolling Stones, інші виконавці були, як то кажуть, просто як боги для того нового покоління, яке в той період часу було в західному світі. Ну і ще одна, на що потрібно звернути увагу, це те, що окрім, як то кажуть, такої, ще одним елементом свободи тогочасної це були наркотики. І, власне, багато молоді вважало, що наркотики — це є звичне явище, і тому в той період часу в студентських кампусах, в студентських гуртожитках було звичне явище курити коноплю, марихуану. Ну, зрозуміло, декому вже бракувало простої марихуани, трави, хотіли щось більшого, з'явилися синтетичні наркотики, ЛСД і все інше. Ну і ще однією характерною рисою того часу, тогочасної молоді було те, що в них проявлявся інтерес до Сходу. Ну, наприклад, для багатьох хіпі таким трендом було зібрати всі гроші, які маєш, купити білет на літак в Тегеран, в Іран, в Ірані купити велосипед і їхати на велосипеді в Індію через сучасний Афганістан і Пакистан. І по дорозі пробувати всю наркоту, яка є в тому східному, далекосхідному світі. Ну, тогочасний Афганістан — це не сучасний Афганістан, досить традиційні афганські селяни досить так з здивуванням дивилися на тих патлатих, довговолосих чоловіків і жінок, які їхали на велосипедах, які були постійно, як то кажуть, під впливом різної наркоти, які тільки, якщо зупинялися, то, власне, шукали ще нову дозу наркоти, продавали все, що могли, грали на гітарах, музику і все інше. І тому Серед особливостей хіпі можемо сказати, що вони жили не традиційними сім'ями, а комунами, групами. Деякі комуни, як то кажуть, нараховували по кілька десятків і кілька сотень людей, де вони всі між собою були брати і сестри, де не було традиційних сімей, навіть якщо були діти, то діти виховувалися також комуною. Ну і зрозуміло, таким найбільшим містами, де не було найлегше жити хіпі, це була Каліфорнія, тому що там тепліше, а зимою, наприклад, на Середньому Сході важко прожити чи на Старій Півночі. І все доходило до того, що, власне, досить негативно впливала на американців війна у В'єтнамі, яка в той період часу йшла в 60-х роках. Всі виступали, свідомі американці, проти тої війни, тому що десятки американців гинуло, деякі дні гинуло десятки і сотні американців на війні у В'єтнамі. І, власне, такий найбільший піднесення руху хіпі, того молодіжного руху, був фестиваль у Вудстоку 1969 року, коли зібралося кількасот тисяч американців у штаті Нью-Йорк проти війни. Це був антивоєнний фестиваль, правда, доходило до того, що військові допомагали той сей балаган і сей безлад, який був на фестивалі, ладнати, наприклад, возили тих самих <laughs> рок-музикантів на концерт, тому що вони через корки не могли пробитися на сцену військовими вертольотами, а вони співали антивоєнні пісні. Але, власне, дехто вважав, що ще чуть-чуть, чуть-чуть, і традиційне суспільство буде знищене, буде революція, стане нове життя, нове суспільство. Але після 69-го року рух хіпі, ті молодіжні виступи пішли на спад. По-перше, з'явилися вже 70-ті роки, з'явилися економічні кризи. Люди вже думали, як себе прогодувати. А ще, крім того, багато хто, живши в комунах, все-таки вважав, що жити з одною жінкою і мати традиційну сім'ю все-таки це є краще, ніж жити Бог знає як і Бог знає з ким. І ще до того, що потрібно було, що годувати дітей, виховувати дітей. І сталося так, що, власне, в 70-х роках молодіжні виступи, молодіжний рух пішов на спад. І, як то кажуть, американці, люди Західної Європи повернули, подорослішали, їм вже було більше 30. І вони перейшли до традиційних цінностей, до традиційного життя. І таким чином молодіжний рух пішов на спад. Але зовсім по-іншому себе розвивав в 70-х роках інший рух, а саме етнонаціональні конфлікти, які в той період часу існували на Заході, а саме в Західній Європі, в Північній Америці. Перше, на що потрібно звернути увагу, що якщо говорити про етнонаціональний конфлікт, полягав в тому, що економічний розвиток 50-х, 60-х і 40-х років, якщо беремо Північну Америку, Деяким чином оминув деякі народи і національності. І тому найхарактерніший прояв, такий класичний прояв етнонаціоналізму — це проблема Квебеку. Річ в тім, що Квебек — це найбільша провінція Канади, але особливість тієї провінції, що вона є населена франкофонами, а саме франкомовними людьми. І ставили під час економічного піднесення 40-х, 50-х років, 60-х сталося так, що франкофони жили гірше, ніж англофони, ті, хто говорив англійською. Чому? А тому, що полягало в тому, що американські транснаціональні корпорації, якщо вони створювали якісь підприємства в Квебеку, який був населений французами, франкомовним населенням, вони в першу чергу брали на роботу тих, хто знав англійську мову. І тому вийшло так, що англомовне населення в Квебеку жило заможніше, ніж франкомовне. І дійшло до того, що, власне, з 60-х років, коли з'явилося телебачення, коли з'явилася можливість широкомасштабно транслювати різноманітні ідеї, в Квебеку почала поширюватися ідея незалежності. А давайте ми відділимося від Канади, створимо свою провінцію, буде в нас нова Франція, будемо жити не гірше, ніж французи. А американці і англійці нехай звідси забираються. І тому дійшло до того, що в 1980 і 1995 році сталося так, що в Квебеку пройшло два референдуми. Останній референдум, я його пам'ятаю, в 95-му році. Там буквально кількадесят тисяч голосів бракнуло, щоб Квебек отримав більшість. Ідея незалежності Квебеку отримала більшість на референдумі. 49 і щось 8 десятих відсотка голосів було за від'єднання від Канади. Але зрозуміло, традиційна канадська еліта, канадські правителі, зрозуміло, що проблему потрібно вирішувати. І перша проблема полягала в тому, що провінції Квебеку надали більше повноважень. І тепер всі жителі Квебеку були змушені і зараз змушені вчити французьку мову. А на державному рівні в Канаді була запроваджена рівність мов. А саме запроваджено дві державні мови, англійська і французька. І всі державні службовці повинні знати і французьку, і англійську мову. І таким чином, якщо проблема вирішилася, і тепер компанії були змушені не звертати увагу на мову, а брати всіх, незалежно хто якою мовою спілкується, чи англійською, чи французькою в Квебеку. І все це привело до того, що, зрозуміло, і юридично, і політично проблема була вирішена, так само і економічна проблема також стала неактуальною. І таким чином, в сучасних умовах ідея незалежності Квебеку не є такою популярною, як це було наприкінці, наприклад, ХХ століття. Інша проблема, яку також вдається вирішувати в Європі, але яка була досить сильно загострилася в 50-х, 60-х роках, це проблема Ольстера. Ольстер — це є що? Це є Північно-Східна Ірландія, яка входить до, частина Ірландії, яка входить до Об'єднаного Королівства. Ну, як ми знаємо, коли створювалася Ірландія, то більшість північно-східної населення були протестанти, вони не хотіли жити в Ірландії.
І дійшло до того, що вони залишилися об'єднаним королівством. Але сталося так, що після війни з'явилася одна особливість. Чисельність католиків в Ольстері зростала, ірландців, які хотіли жити в Ірландії, щоб їхня країна опинилася в Ірландії, возз'єдналася з Ірландською республікою. В той період часу, як чисельність протестантів так само почала певним чином зменшуватися. І дійшло до того, що, але протестанти мали ключові позиції в політикумі, в політичній сфері і в економічній сфері. Якщо, наприклад, навіть деколи в ірландському католицькому кварталі було якесь підприємство, а підприємство належало протестантам, то, зрозуміло, на роботу мали протестанти в першу чергу, вони більше заробляли, були заможніші. А серед католиків-ірландців було більше безробіття, більше соціальні, економічні проблеми. І, зрозуміло, все вважалося, що Британія не дбає за ірландців, вона дбає тільки за протестантів, за тих, хто колись завоював ту Ірландію, за завойовників. І тому в 60-х роках з'явилася Ірландська республіканська армія, яка розпочала збройним шляхом боротися за приєднання Ольстеру до Ірландії. Тероризм був особливий, тому що дуже часто терористи з ІРА попереджали, що буде вибух, що буде напад. Ну, в першу чергу були напади на кого? На поліцейських, на британських військових, на британських чиновників, на лідерів протестантської громади. В свою чергу, протестанти не сиділи, склавши руки, робили відповідні відповіді так само збройним чином, терористичним чином, ну, в ірландських кварталах. Було так, що, наприклад, в протестантському кварталі вибухнула бомба, через тиждень-два в ірландському, в католицькому кварталі вибухнула також бомба. Там загинуло кілька людей чи кілька десят. І там загинуло кілька людей, кілька десят. Але сталося так, що, власне, в 60-х, 70-х роках влада Великої Британії намагалася жорстко придушити той рух, але не завжди це виходило, тому що в католицьких кварталах ірландці мали більшу підтримку, там було важко, як то кажуть, той рух постійно придушити. Зрозуміло, потрібно було шукати інші виходи з тої ситуації, і було знайдено, що проблема полягає в тому, що ірландці гірше живуть, є і певні акти дискримінації. З тим почала влада британська боротися, і коли почав зростати добробут ірландців-католиків в Ольстері, все це дійшло до того, що в той період часу добробут ірландців вже з 80-х років почав зростати. І ще одна особливість. Не всім подобалося таке життя, коли можна було в будь-який випадок, в будь-який час підірватися на якійсь бомбі якихось терористів. Ще дійшло до того, що ті, хто, наприклад, навіть серед ірландців-католиків критикував ІРЛА, на тих так само людей були напади.
І дійшло до того, що за таких умов серед значної частини громади католиків і ірландців в Ольстері вийшла така думка, що потрібно якось те питання вирішувати, нереально жити тому постійно, як то кажуть, ворожнечі, в постійному насильстві. І вже з початку 90-х років частина діячів ІРА вирішила перейти до мирної співпраці з британською владою. З'явилася партія Шinn Фейн, яка це політичне крило ІРА, яке виступає за демократичні цінності, за певні компроміси з британцями. Ну і ще, крім того, значна частина, переважна більшість громад, що протестантів, що католиків, хотіли якогось порозуміння. І дійшло до того, що це закінчилося тим, що в 1998 році була досягнута угода Страсної п'ятниці, згідно якої ІРА припиняє збройну боротьбу. Відповідно, була певна амністія за певні злочини, частина діячів, бойовиків ІРА вийшла з тюрем навіть, хто не мав великої крові на своїх руках. І з іншого боку, власне, придушення того збройного конфлікту, хоча конфлікт далі, як то кажуть, не подоланий до кінця, призвів до того, що становище в Ольстері почало покращуватися, зросло ще більше економічне зростання. Ну і ще одна особливість, чому, власне, протестанти вже з кінця 20-го століття пішли на поступки, полягала в тому, що тенденція в Ольстері полягає в тому, що чисельність католиків постійно зростає, чисельність відсоткова протестантів зменшується. І доходить до того, що дехто каже, що все-таки швидше всього настане такий момент, коли більшість жителів вже Ольстера будуть католиками, а протестантів буде меншість. А якщо протестантів буде меншість, то зрозуміло, якщо там панують далі демократичні цінності, все це закінчиться тим, що Ольстер, так як він населений католиками ірландцями в більшій кількості, буде приєднаний чи воз'єднається з Ірландською республікою. Як кажуть деякі ірландці, можна воювати на вулицях, а можна воювати з жінкою в ліжку. А саме зробити так, що у вас більше дітей, ніж в протестантській сім'ї, і вас буде більше, і скоро ви можете таким чином об'єднати всю Ірландію в єдину державу. Хоча і зараз з періодом Брекситу, власне, проблеми загострилися, тому що вихід Великої Британії з Об'єднаної Європи, з Європейського Союзу призвів до того, що митний контроль, який є на кордоні Ірландії і Ольстеру, він далі не існує. Хоча це і нонсенс, тому таким чином Велика Британія не має економічного суверенітету в Ольстері. Але, власне, Що добре, що і в Ольстері, в Великій Британії, в Ірландії є багато сил, які не хочуть воювати, які не хочуть конфлікту, які хочуть компромісів і порозумінь. Це є найважливіше при вирішенні етнонаціональних конфліктів. Ще які конфлікти були, окрім Ольстеру, в Європі тогочасні, це Баський конфлікт, який почався ще з кінця, після закінчення Другої світової, з 50-х, 60-х років. З'явилася ЕТА, це є терористична організація басків. Ще одна особливість їхньої ідеї, що вони виступають за комуністичний устрій, устрій на зразок авторитарної, тоталітарної Албанії 70-х, 80-х років Енвера Ходжі. Ну і зрозуміло, коли добробут Іспанії почав зростати, країна розвивалася, то баське суспільство так само багатіло, то ідеї тероризму вже з 80-х років почали, як то кажуть, бути неактуальними. В 90-х роках ще ЕТА якось намагалася себе показати, але особливість полягає в тому, що якщо переважна більшість, а крім того, в демократичній Іспанії існують інші баські національні партії, які виступають з різноманітними ідеями, і ніхто не хоче встановлення комунізму, такого тоталітарного, сталінського майже, то все доходить, що ЕТА вже на початку 20-го століття, просто-напросто не маючи великої підтримки, була змушена припинити боротьбу. Хоча інша проблема в Іспанії загострилася в останні роки, це каталонська проблема. Проблема, яка полягає в тому, що Каталонія, яка є одною з найзаможніших частин Іспанії, з центром, зі своєю столицею Барселоною, вважає, що давайте ми не будемо годувати всіх іспанців, давайте ми створимо незалежну державу. Єдине, що тут і баски, і каталонці, і іспанська влада намагаються вирішити конфлікт не збройним шляхом, не тероризмом, а мирними переговорами. А якщо мирні переговори не досягають мети, то, відповідно, наприклад, за порушення конституційного устрою є кримінальний кодекс, є правоохоронні органи і судові органи. І таким чином, незважаючи на різноманітні референдуми, на яких каталонці виступають за свою незалежність, іспанська влада ще має, як кажуть, ресурси і можливості все це придушувати. Хоча, окрім каталонського конфлікту, інші так само існують в сучасній Європі національні конфлікти. Ну, один з таких конфліктів — це суперечки між двома мовними громадами в Бельгії, між валонцями, які спілкуються французькою, і фламандцями, які спілкуються нідерландською. Ну, особливість така, що вони би, може, вже і свою державу, країну поділили, але проблема полягає в тому, що столиця Брюссель знаходиться на території, де Переважають фламандці, а сам Брюссель — це є в переважній більшості франкомовне місто. Ніяк вони Брюссель не можуть поділити. Ну і так само ще, якщо брати Велику Британію, можемо згадати це шотландський націоналізм, валійський націоналізм. А, власне, націоналізм Центрально-Східної Європи будемо окремо вже вчити і на інших темах, тому що ми сьогодні розглядали процеси в демократичному Заході, а в той період часу недемократичний Схід був під радянським тоталітарним контролем. Як все це розвивалося вже після руйнування тоталітарної системи, будемо вчити на наступних уроках. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 5. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!